Можливість, я зараз тут, і я вільна людина.
То, що воно
Боремося з соціофобією день.
так само вам буде.
Може, десь там стане. Чи тут? Боремося з соціофобією день-два. <laughs> Вчора стояли на пляжі, так при всіх говорили з мікрофонами. Сьогодні в пов'язках виходимо в зал, не знаю, що так ні разу не робили, побачимо, що вийде. Стрьомно? Мені трохи стрьомно.
Так мені заєбісь. Воно класно дивиться. Що ж там стрьомного? Головне, що ти про себе думаєш, а не хто про... Навіть не так. А саме головне, що ти думаєш, що про тебе думають люди. От так. От така тема.
А якщо похуй на те, що думають люди, значить має бути.
Ні, я маю на увазі, знаєш, типу, от ти зробив якийсь вчинок, да? Якщо, наприклад, от я зробив щось, да? Ти про мене там думаєш там добре чи погано, да? Мені це не важливо.
Угу.
Але якщо я зробив вчинок і я думаю, що ти про мене думаєш окей, то це от важливо. Тобто сенс в чому? Щоб ти собі розумів, чи ти нормально зробив насправді, типу, знаєш.
Угу.
От така фішка. Хто це говорив, я не пам'ятаю, але да, твоє сприйняття того на твої дії, що ти робиш.
Ну, це тобто твоє сприйняття, правильно? Твої дії.
Типу, якщо ти віддаєш тому, що ти зробив все окей, типу, і ти розумієш, ну, і ти собі вважаєш, що люди думають про тебе нормально, це супер.
Угу.
А якщо ти вважаєш, ти зробив якусь дію, і ти думаєш, бля, напевно, він хреново про мене подумав, чи там він дивиться на мене як на ідіота, то типа, ну, то значить тоді вже щось не окей.
То це можна просто легше сказати.
Ось така тема.
Просто треба не зважати на думку, все. Отак я це сприйняла ці слова. Ще тоді, як ми почули їх. Що просто.
Так, але підемо через пошту, я ще...
О, дивись на тренування. Юра в кросовках іде, я в тапочках.
Так, в тапочках.
Я так.
І Катя в'єтнамка.
Вони в тапочках ходять, це нормально.
Блять, в Америці жим. Блять. Взутий в хаті ходить, ти шо?
Американець вже. Мене питалися зазвичай. Ти що там взутий не ходиш по хаті, типу не американізувався? Ну, вже да.
Можу собі дозволити, йоп твою мать. Вже да.
Вже.
Але плече, глянь. Я не стань, йоп твою мать, блядь. Як голова в Віпсерго.
<laughs> Ну, забіт.
Ви забіти, Віпсерго, ви забіти. Ми ж тебе любимо. Правда?
Конечно, любим. Любим.
Любим і ждем твого дебюту, да.
Підказуємо, ждем дебюту.
Ти ж там остався такий проповідник з нашого кола оточення в Україні.
Да. Хватить вже, блядь, хватить цих відео, цих там задумчивий і так далі.
Але вже гарний, йоп твою мать.
Пора діяти, йопта.
Нещасний.
Знаєш, якби я думав би за кожну херню, яка тут трапляється, я вже посивів би, блін, насправді.
Вже би в Україні знов був би, правда?
А тут. Да, це точно. А тут постійно є про що думати, коротше. Вот.
Такий образ, лук. Я думаю, що я блефую. Хто мені, блядь, що скаже, скажи. Це нормальний вчинок чи ні? Чай.
Нормально, я б теж так зробила, якби мені можна було.
Хочеться, скажи.
Понятно.
Хасл маньяк так іде, блядь. Як фітнес-стар якийсь. Йоп твою мать. Сьогодні у нас мовчазне тренування, я так зрозумів. Юра в наушниках.
Ага.
Я собі вирішив дуже взяти наушники. Що сказати, ситуація в країні зараз не сама краща, не сильно хочеться про це говорити, але в принципі маю право на це. Людей дійсно дуже заганяють, і я радий за себе, що в мене випала така можливість, і я зараз тут, і я вільна людина. Зараз на даний момент в країні, хто може, не знаю, робіть все можливе, щоб бути вільним. Не буду казати, переїжджайте там чи ще щось робіть. Кожен робить так, як він вважає за важливе, але за потрібне. Але будьте вільними людьми, не будьте баранами, будь ласка. Боротьба з соціофобією день два.
Да.
Це твій настрій на тренування.
Треба взяти наушники.
Тільки чесно скажи, чесно.
Наушники. Настрій?
Да, де він?
Що маєш саме на увазі?
Ну щось не бачу, я не бачу вогня в очах.
А.
Взагалі немає. Такі щось. Про своє думаю.
Я буду музику на підході слухати.
Давай.
А який це підхід у нас?
Мені здається, ми зробили 4.
4?
Це п'ятий, мені здається.
Добре. А давай зробимо, напевно, підходів 8.
Давай, давай.
Ну.
Я думаю, зараз такі, якщо ми 4 зробили, давай зробимо ще 3 по 10, а потім останнє прям з максимальною вагою дропсет зробимо. Типу. Ну і на максимум повторень, там повторень 20, 30.
Давай, давай. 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 Let's go.
І там вийде, будемо скидати.
Включай музику. Давай.
Погнали.
Ага.
Сьогодні робимо ноги, але вділися не по погоді. Типу, вділися на якісь плечі, там, наприклад, чи грудь, да? Але бомба ноги, в штанах. То, що вони скіні, маленькі поки.
Hi, Hustle. Can I take photo with you?
Yes, come in.
Thank you, man.
І цей, чуєш?
You are great.
І цей чуєш? І цей тренер, коротше, ззаді такий дивиться, думає, блядь, хто це такий нахер, блядь?
<laughs> Дівки приходять
Фоткається з ним, да.
Охуєвши, да?
фоткатись.
Да.
У мене є одне питання до тебе. Це не на камеру.
От реально в цьому тренажері мені просто все подобається. Перше положення лавки. Тут те саме, що качати біцепс. От ми робимо біцепс тут, так само ми робимо біцепс тут. І от я постійно, коли тут, я уявляю, що качаю ніби біцепс. Мені не хочеться качати ноги, я представляю, що качаю біцепс. Дуже зручно, дивись. Оп. На спину лягаєш, постійно нема де ці руки діти. Я майже там лавку чуть не обнімаю, щоб ті руки кудись діти. Вона зроблена якось для низьких людей. Ти робиш, ти берешся так руками і в тебе, ну, типу, ти не можеш зафіксуватися, а тут прям так, як треба.
У нас лавки просто для кохання, їх обіймати потрібно. А тут ні, тут щоб раком стояти. На ліктях.
Бля, <laughs> виріжу це.
Вот отак підконтрольно, прикинь, як біцепс працює, коли його не кидаєш.
Чим ти таким займаєшся, Юра?
Ой, блядь.
Розтяжкою <laughs> вирішив затягнути.
На шпагат хочу сісти, сука.
Зайняти.
Неудобно тут, блядь.
Сьогодні щось нема бажання розмовляти. Прийшов, тренуєшся. Вот.
І думаєш про життя, да?
Думаєш про життя, про те, як то, які то речаги нові знайти, щоб щось змінилося, то, що ти вроді робиш рутину, яка має працювати, а вона не працює. А це означає, що потрібно, значить, якийсь інший новий підхід, щось знайти. Але поки що ти не знаєш, не нащупав ту тропинку, да?
Ну, пізнається в пошуку, ти і сам витоптуєш, в принципі.
Яка, да. Знаєш,
Є протоптані шляхи, знаєш, заводи, всякі роботи, ну.
я так задумуюся, ти от казав таку тему, типа, ми от приїхали сюди і думаємо, і щось собі представляємо, що ми нижче, типа, там, американців і так далі, да?
Найомні.
А я так задумуюсь і насправді розумію, що, в принципі, те, що працювало в Україні, да, та форма, яка була в Україні, вона була достатня, щоб, напевно, пробити потолок якийсь. А тут ця форма, ну, типу, реально, ну, недостатньо цієї форми, недостатньо цього стилю, який був в Україні. Типу, треба щось експериментувати і робити, і щось інше. Типу, треба аналізувати, дивитися, що тут працює, тут якісь алгоритми не такі. І що ще ми помітили, що реально, якщо брати TikTok, я не знаю, можливо, це мені алгоритми підібрали так, але не знаю, мене точно таке не цікавить. Ну, помітив, що тут набирає. Може, через те, що я аналізував і дивився, зациклився на цих відео, які багато переглядів мають, що набирає дуже багато всякі такі плаксиві відео, типу, там вона мене кинула, в мене були погані стосунки, ще ж і так далі.
Ага.
Пожалійте мене.
Да.
Отака тема. І, типу, реально воно тут набирає. А коли ти закидаєш щось таке, що от ти там сильний, ти готовий прориватися, працювати і так далі, щось не дуже йде.
Не цікаво їм тут.
Це, напевно, те, що про те, що Артемус говорив, знаєш. Він говорив, що, ну, реально заточено. Він якось говорив, мені здається, про TikTok чи що, що тут заточено на те, щоб зробити слабкими американських людей.
100%, ти правий.
Ну, типа, якось, от я це помітив. У нас якось, не знаю, в нас я не помічав цього, а тут є така тема.
Ну, знаєш, я тобі скажу, що знімає, да?
А тобі скажу, що я теж помітив, і те, що ми вчора говорили, що ми рахуємо себе нижчими за цих американців. По суті, в нас є фора тим, що ми сильніші набагато за них. Там в них, да, ментально і взагалі ми пройшли набагато більше, ніж вони.
Ментально.
Вони тут взагалі виросли, по суті, в тепличних умовах, ті, з якими ми хочемо конкурувати. Ми пройшли, сука, мох, болото, блядь, і все говно, що тільки можна.
Да.
Тепер нам тут має бути дуже легко. Я не знаю, що ми себе. Ми самі, я думаю, в голові вирішуємо, що ми якісь недостойні, що ми якісь слабші, що ми якісь не такі, що з нами щось не так. Хоча реально ми піздець конкуренті.
А,
Ми подивилися сьогодні на ринок, вчора точніше, на ринок того, що тут в Тіктоці постять хлопці, які ходять сюди в Golds Gym. Блядь, це настільки низький рівень, я знаю, таке, блядь, сука, в другому класі закидав.
ну да.
<laughs>
А знаєш, яка фішка, чого може ми так. Чого може, ну давай, отак. Що може ми так думаємо, що, типу, от тут наскільки треба форму мати більше і так далі, щоб бути конкурентно спроможними. Можливо, через те, що ми реально в Gold, і тут, типа, реально топові атлети зібралися, і ми зараз серед них, типа, ну, по суті, відстаємо, да? І ми, типу, рівняємося вже на них і думаємо, блядь, у нас недостатня форма, нам треба лупити, працювати і так далі.
Да. На топі.
Знаєш, це як ми були там, наприклад, в нас, і ми там, блядь, були в топах серед інших, і ми такі, ну, ми боси, типа. А ми попали зараз в те середовище, де ми, ну, типу, реально говно.
Говно, блядь, грубо кажучи. Говно реально.
І нам треба їбошити. От того, може, ми такі, типа, ой, що там ми, типа, це форма недостатня, те недостатня, стиль недостатній і так далі, і так далі.
Треба їбошити. Ну, скіл монтажу, скіл відео, поняття відео в нас є. Але ми не знаємо, за що цеплятися. Якісь камні, ключі. У нас нема ключів, за що зацепитися, щоб набирати перегляди.
Да.
Не знаємо, чи можна зацепити.
Да.
Ідеї якісь там є, ми їх закидаємо, але вони не працюють, те не працює. Я почав закидати соплі, ви не думайте. Відображення мого тіктоку — це не відображення мене, я просто закидаю хуйню. Я щось побачив, зробив скріншот, виділив текст і закинув під якийсь текст якісь соплі. Типу, це не означає, що я такий. Просто кидаю, щоб вона набирала перегляди. Бо не бачу сенсу просто робити зараз контент, ну я його роблю, звісно. Робити той контент, якщо він не дає переглядів. Робиш, стараєшся, то як Юра зробив охуєнне відео, я так само робив прикольні відео. Закидаєш 200 переглядів, 500 переглядів, йоб твою мать. Навіть в українському плату ми все рівно пробивали, блядь.
Просто тут, ну, тут така фішка є, що ти платиш Тіктокові, і він продвигає твої відео, перегляди, підписники тобі дає і так далі.
Да, промоут.
У нас цього не було. І в нас, типу, ти закидаєш, і TikTok реально, типу, пускає твої відоси, якщо вони цікаві, насправді. Якщо ні, то понятно, що він не буде пускати. А тут, типу, чи вони цікаві, чи ні, ну, походу, пофіг, типу, просто він не пускає. Типу, заплати або нема переглядів.
Заплати.
Ну, не знаю, ну, в мене, в принципі, пробивали пару відосів там на 16 тисяч, типу, на іменно сугубо американська аудиторія. Вот, Може, просто ми закидаємо щось нецікаве, не знаю.
Може, там є якийсь час, як це називається.
Може.
Коротше, час, період перевірки може. Він дивиться, ти закидаєш, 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 може, пізніше почне давати. Я не знаю, які тут алгоритми. Я помітив, що у нас алгоритми зовсім інші. Взагалі будова Тіктоку, сама структура зовсім інша, не така, як в нас в Україні.
Давай, погнали, хуй з ним, з тим тіктоком працюємо.
Давай.
Піздимо, сидимо довго вже. <laughs> Сука, чуть SergOSS телефон не побив.
Як? Ну ладно, бабки ж є, бабки не проблема.
Ну да.
Особливо в Хасл Маньяка. Курси по тренерству. Скоро.
Блять, не зловив. Не зловив.
Не зловив? Все понятно.
Твій типаж, Серега?
По кольору видно, що.
Що твій типаж, да?
Туда. Да. Дивишся і думаєш, блядь. Оно-то напоминает, думаешь, блядь.
Оно-то хочется.
Оно-то хочется. <laughs>
Красиво, много, сильно. Жить как звезды.
Кататься на
На Ламборджини.
крутых тачках, кушать заморские персики. Хочется. Да и думается, что в этом все. Як там?
В этом вся жизнь заключается.
В этом вся жизнь заключается. Хочется. Ще не цікава вправа, взагалі не цікава вправа, але треба зняти. Що ж ви будете мотати пальцем? Просто так. Треба щось підкинути. Дуже незвичний рух, він якийсь дуже прямий. Не водить вліво-вправо строго. Як буде строго українською? Строго. Суворо, суворо вверх і вниз. Чи сурово? Суворо.
Строго.
Строго.
Похуй.
Похуй, ми з Луцька. Білоруська, блядь. Хороша вправа.
Хороша. Чудово.
<laughs> Це постійні навики ти отримуєш.
Можна накидати. Бля, і тут пацани думають, що це, сука, за тип, його знімають з двох телефонів, бля. Камери, телефони. Включаєш ікри, ростуть руки, блядь. Тобі макро зняв свого.
Америка раком поставила.
Hey bro, what's up?
What's up? Америка, кажу, раком поставила.
Are you friend? Are you Shizzy's friend?
My?
Are you Shizzy's friend?
No way, man.
No?
No way.
Because you have such thing as he has.
It's my style, it's not him.
Yeah?
Yeah, because he don't know this style, it's mine.
Ah, okay. Sorry, bro. Have a good workout.
And you, where you from?
I'm from Los Angeles, and you?
Nigeria. <laughs> I'm from Lutsk, and you?
<laughs> Lutsk?
<laughs> City.
This is some village?
It's a little bit, little city, little town.
Little city?
I'm small town boy, you know this song? Small town boy.
Yeah. Yes, of course.
Yeah. That's all I think. Very interesting. And since today, this channel started to be English. Sorry, guys.
Oh, let's go.
<laughs>
This is a good idea because I had this idea before.
Unfollow, unfollow, unfollow.
Really, I think it will be interesting to watch our videos in the future when we just started. And our English is not perfect, but after one year, we will speak fluently and we look back, not look back, but anyway.
Yeah.
<laughs> And we will be surprised that we speak English well, we have a good shape. Maybe this video and these words that I'm talking about in the future, it will be really, it will be real. Yes.
Yes, of course. Now I think it's start dot. Like when you start. Okay, this is start dot. That's all.
Yeah.
Така точка, точка початку.
Let's go.
Угу.
Ні, ні. Ж тобі казали, зараз знову прийдуть, блядь.
А, да.
In major ways, this is one of the fundamentals. A constant plan for setting, rearranging, evaluating, and strengthening the purpose of your goals. We need to take a look into the future. We've got to have the future well designed. The future is called the promise. And here's what we teach in our leadership series. The promise of the future can be an awesome force for your own future. The promise of the future, designing the future. There's two ways to face the future. One is with apprehension, and the other is with anticipation. I promise you, in my travels around the world, most people face the future.
Да.
Ну що, порядок?
SergOSS лупить найяскравіші моменти. От.
Самі яскраві, звісно, це беремо щирістю, беремо.
Да. В нього буде класний влог сьогодні.
Сьогодні буде піздець класний влог.
Однозначно. Як і перед тим теж.
Як і всі влоги.
Да.
Шучу, не всі. <laughs> Вам визначати. Окей, знаєш, сьогодні так більше думки підходять до того, на якій аудиторії треба нам зробити фокус. Тобто у нас є українська аудиторія і, хотів сказати, російська, блядь, і американська. І дуже важко, в принципі, вести два інстаграми, два тіктоки, ще ютуб. Плюс ютуб ми плануємо також в подальшому вести англійською. Знову ж таки, більша аудиторія, більше цільової аудиторії нашої бодібілдингу. В Україні, на жаль, її не так багато. Тому, мабуть, більше людям заходить якийсь лайфстайл, те, що ми знімаємо, а не самі тренування. А, окей. І що?
І от ми зараз в дискусії про те, чим далі зайнятися, які кроки нам потрібно предприйняти для того, щоб в подальшому вони привели нас до результату.
Да. Про що ми говоримо? Ми говоримо, знаєш, ми фокусуємось на майбутньому. Типу, тобто є теперішнє і майбутнє, і ми обговорюємо, що нам варто би було б робити зараз, для того, щоб в майбутньому, ну, типу, прийти туди, куди ми хочемо. Да? І, ну, насправді, як для себе я якось визначив, що от мені, наприклад, потрібно робити там ті-ті кроки, підтримувати українські соціальні мережі, да, і якісь дивись, отак я опишу це. Як це працює, як я зрозумів, в моєму житті це працює. Так само вам буде приклад. От багато хто з хлопців з вас хоче, типу, звільнитися з тої роботи, яка йому не подобається, але не може цього зробити, тому що, ну, типу, це не... Тобто, ми в системі, нам потрібні гроші за щось жити і так далі. Тобто, як це можна зробити? Я наведу зараз приклад, як в моєму житті це працювало. Значить, коли я працював на заводі, додатково я ходив в зал займатися. Тобто там 70% я присвячував, можна сказати, заводу, да, свого часу, і 30% залу. В ітозі це переросло в 70% залу, навіть не 70, в 100% залу і 0% заводу. Тобто те, що я 30% приділяв свого часу для залу, допомогло мені перейти працювати тренером в зал і покинути роботу, значить, на заводі. Так само потім в мене було з онлайн-веденням і залом. Тобто я хотів перейти на онлайн-ведення повністю, але я не міг цього зробити, тому що, ну, теж боявся, тому що мені потрібні були гроші. Да? В той час, паралельно я ще ж готувався і на змагання. Відтоді я так само зробив 70% зал, 30% онлайн-ведення. І в майбутньому це привело до того, що я зміг перетворити це в 100% онлайн-ведення і 0% залу. І так само зараз тут.
Знаєш, на рахунок української аудиторії. Ті всі коментарі, що люди пишуть, знаєш, я розумію, що це не з доброго життя. І я не придаю їм такого значення, яке міг би придавати. Я розумію, що людям там дуже важко, і коли в тебе в житті все добре, ти не будеш хуйню писати в коментарях реально.
Ну, але дивись, якщо взяти, що останні, ну, влоги, які ми записуємо на YouTube, типу, збирають реально 80% позитивних коментарів.
Мабуть, і 90 навіть, можливо, більше.
Або навіть і 90. Тобто, знаєш, ми розуміємо, що, а можливо, це наше призначення, от, знімати на українську аудиторію, щоб просвітити хлопців, щоб показати їм, як можна по-іншому зробити, як можна по-іншому проживати своє життя і які кроки для цього.
Це приємно, звісно. Знаєш, сіємо зерно.
Да.
Сіємо зерно для того, щоб проростити в такі потужні дерева.
Да, може ми реально Типу, наше це призначення таке. Ну, я так вважаю, що моє таке от призначення.
Я бачу в цьому благу ціль, благу вість.
Тільки, да, тільки мені хочеться це все глобальніше ще робити. От. І якщо я виступлю на Олімпі і так далі, уяви, це не буде мотивувати українську аудиторію, що, типу, чувак, блядь, з Луцька, з невеликого відносно міста, приїхав сюди і виступає на Олімпі.
З Луцька.
Ну, мені здається, да, це нереально щось.
Щось нереальне просто, як на мене.
От, так що, от якось отак воно все працює.
Знаєш, коли ти бачиш топів, там, наприклад, Кирила Худаєва чи Олега Кривого, да, ти думаєш, ну, вони, в принципі, були десь високо і вони якось добрались до Олімпії. А ти розумієш, що ти, наприклад, з низів десь піднявся, там, з якогось завода, блядь, чи з якогось складу.
Ну, хз, чи вони теж там були високо.
Я не знаю, де вони були, да, просто я цієї історії не бачу. І в тому то й суть, що ми цієї історії не бачили, через це нам це не так цікаво. А коли люди бачать в головному герої, тобто в мені чи в Юрі, себе, їм цікавіше дивитися.
Ну да. Да. Да.
Бо, наприклад, хтось розуміє, що він, наприклад, починає з вищої точки, ніж ми починали. І вони всі думають, блядь, якщо цей чувак починав зі складу там, чи з заводу, думаю, блядь, що я не можу почати, коли працюю в офісі чи десь програмістом, наприклад.
Я сміюся, бо Катюша вже втомилася тримати телефон, поки ми розговорились.
Мене вже рука болить.
Ну, все, напевно.
Все, пацани, будемо прощатися.
Коротко.
Напишіть в коментарях, як вам мій новий стиль, чи підходить, чи збривати мені вуса, чи не збривати.
Да, до речі, Кріс Бамстед. 2025.
Вийдемо в 2025.
Вийдем.
<laughs> Нужно замінити папочку.
Да.
Па-па.